Він бігав, пригав, як всі дітки. А потім в його щось не пішло по плану на операції і стала ножка трошки хуже розвиватися. Зараз у нас більше двадцяти сантиметрів не вистачає правої кінцівки.
Пані Надія – мама одинадцятирічного Матвія. У юного броварця вроджена аномалія розвитку правої нижньої кінцівки. Аби покращити стан ніжки, Матвійчику зробили низку операцій. Після однієї з них у хлопчика виявили перелом тазу. І не лише.
Була занесена інфекція, воно там все в його всередині гнило, згнив сустав тазобедрений і, виходить, це ж остеомієліт ми лікуємо зараз.
Загалом хлопчик переніс уже двадцять дев'ять операцій, але пересуватися на ортезі дитині стало лише складніше. То щоб допомагати своєму п'ятикласнику ходити до навчального закладу, пані Надія влаштувалася працювати в ліцей номер два асистенткою вчителя.
Я захоплююсь плаванням.
Зробиш? Як часто ходиш плавати?
Ходжу чотири рази на тиждень. В понеділок, вівторок, четвер та п'ятницю.
Ідей було дуже багато. То він айтишником хоче бути, кажи,
Інвестором.
то інвестором, то хоче бути спортсменом по плаванню, займати гарні місця.
Однак навіть на ортезі хлопчик пересувається за допомогою милиць. Аби ходити без сторонньої допомоги, Матвійчику потрібен якісний ортез. І з цим можуть допомогти в столичному центрі протезування. Проте добратися туди Матвійчику з мамою складно.
Ми познайомились на святі двору з Богуцьким Сергієм, ми поспілкувалися. Він розповів, що є соціальний транспорт, що можна звертатися. Зараз їдемо до лікаря на консультацію.
І вже за годину Матвія оглядали спеціалісти з центру протезування.
Треба переробити протези, тобто не протези, ортез в даному випадку, поступово вивести, як кажуть, в норму, а потім воно все наладиться і буде жити повноцінним життям.
Однак для цього протягом місяця хлопчику потрібно кілька разів приїздити до центру протезування.
Він буде використовувати наш соціальний транспорт. Ця послуга наразі затребувана. Навіть в цьому прикладі видно, що люди потребують, тому що доїхати на милицях в Київ дуже складно. Це або витратно, або складно. Дякуючи нашим хорошим друзям Кеннету Грегу і його команді, у нас це є транспорт, люди використовують його. На жаль, міська рада цього не побачила або не розуміє потреби, які насправді є у людей наразі. Але ми цю функцію виконуємо за них, тому в кого є потреба, може звернутися до нас, ми з радістю будемо допомагати.
Попри всі складнощі, Матвійчик намагається проживати кожен день повноцінно і з користю. Так, нещодавно виборов перемогу в запливі на підтримку Збройних сил. Паралельно хлопчик продовжує боротися і за своє здоров'я. І він обов'язково переможе.
А яка в тебе мрія є?
Ну, щоб нога виздоровіла.
Коли бачиш такі історії, не хочеться бути осторонь і прикласти максимально зусиль для того, щоб дитина була по-справжньому щаслива і його мрії всі здійснилися.